Ви всі чули про доброго Святого Миколая, який обов'язково якось таємно приносить дітям солодощі й подарунки.
Одного дня люди помітили, що Миколай створює справжні чудеса. Він міг заспокоїти море, зцілити людину і навіть міг майбутнє побачити. Не заради слави він допомагав, а тому, що вмів щиро любити. Небо оберігає тих, хто несе світло. І тоді люди почали його називати чудотворцем.
Дивіться, хто йде! Це святий Миколай! Покажіть, ми на вас чекаємо! Чекаємо! Він запрошує нас! Він запрошує нас до на зустріч!
Коли зараз?
Зараз!
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, ось сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Давай. О, малята! Де ви тут? Он ви де, мої хороші! Ой, як гарно ви мені заспівали! Ой, яка чудова пісня! Малята, ви бачили, я вас гукав? Малята, я звернувся до ваших батьків і спитав їх, чи всі ви були чемні в цьому році, чи всі ви були слухняні, чи всі ви вчасно лягали спати, чи всі ви чистили зубки. І ваші батьки сказали: так, святий Миколай, наші діти дуже чемні і слухняні. А ну ви скажіть, чи не обманули святого Миколая ваші батьки? Правду сказали? Ну добре. Як у вас настрій? Ви знаєте, що святий Миколай захисник всіх дітей. Але я не тільки дітей захищаю, я ще люблю з ними пограти. Чи будете грати зі мною? Ой, добре, ой, чудово, малята. А ну, вставайте. Зараз я буду перевіряти, які ви уважні. Дивіться, коли я скажу сніжок, всі ви бачили сніжок? По ньому приємно ходити, так? Ми його топчемо ніжками. Сніжок! Топчемо ніжками. І ще, і ще топчемо. А коли кажу ялинка, хлопаємо в долоні. Ялинка. Сніжок. Ялинка. Сніжок. Ялинка. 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 Сніжок. А зараз я буду трішки вас плутати. Але будьте уважні, слухайте, що я називаю, а не що показую, бо я вас трішки буду плутати. Ану, спробуємо. Сніжок. Уважні. Сніжок.
Ялинка. Хто не розгубився? Молодці. Коли ялинка, хлопаємо, а коли сніжок, топаємо. Сніжок. Молодці. Ялинка. Сніжок. Ялинка. Сніжок. Ялинка. Сніжок. А кого підтримав Миколай? Молодці. Так. Ну, а зараз ви вже руханку всі зробили зранку? Зараз ми з вами ще зробимо таку руханку святкову під музику. Зараз ми будемо танцювати. Ну, як танцювати? Трі- трішки рухатися. Але мені дещо знадобиться. Так. Це от мені діточки подарували. Так. Повторюйте за мною.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна,
Коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вуха, очі, рот і ніс. А тепер швидше.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі,
Коліна, пальці, вуха, очі, рот і ніс. І ще швидше.
Голова, плечі,
Коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вуха, очі, рот і ніс. І ще швидше.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
І ще швидше.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
От молодці. Розім'ялися? Ну, у мене є ще для вас маленький сюрприз. Я буду дещо вам пускати, а ви плескаєте в долоні. А ну, поплескайте і бульбашки полопайте. Тільки дивіться, щоб в око не потрапило. О. Так, плескайте, молодці. Дивіться обережно, щоб в очі не потрапило. Оп.
Ану, отак. Ой, чи є, чи нема, коли люта зима, коли лютий мороз, коли не сльози.
Ой, чи є, чи нема, коли чиї слова, коли чиїсь любов огорне тебе знов.
О! Фу, щось я трішки притомився. Ви не втомилися, малята? Ой, у вас сил багато. Ну добре, зараз сідайте, будь ласка. Всі сідайте по місцях. Давайте зараз кожен із вас назве якесь своє бажання. Ось, наприклад, я Святий Миколай. Я бажаю, щоб всі діти були здоровими і щасливими. І давайте так кожен зробить. Ось, давай з тебе. Чого ти бажаєш? Може, солодощів, може, якусь іграшку.
Я хотел бы Toyota Супу.
Чудово. А ти?
Я хочу единорога.
Єдинорога, а ти?
Э, я хочу куклу.
Куклу, а ти?
Хочу, чтобы война закончилась.
Щоб війна скінчилася, молодець. А ти чого хочеш?
Там елка там красивая.
Чудово. А ти чого хочеш?
Хочу зайчика.
Зайчика. Чудово. А ти чого хочеш?
Я хочу, щоб війна закінчилася, і мій папа навсегда додому приїхав.
Щоб батько, я теж цього бажаю дуже. А ти чого хочеш?
А я хочу, щоб зіронька игрушечная була.
Зіронька, чудово. А ти?
Я куклу Барби.
Куклу Барбі, чудово. А ти чого бажаєш?
Хочу машинку на пульте.
Машинку, а ти?
Куклу.
Куклу. Добре. А ти чого?
Я хочу, война закончилась и малыш родился.
І мал... братик.
Да.
Чи сестричку хочеш?
Братик.
Братика. А ти?
А я хочу, чтобы закончилась война, конфеты и машину на пульте.
Чудово, чудово.
А я хочу машины на пульте и с конфетами.
Машину із конфетами. А ти чого бажаєш?
Хочу военную машину.
Воєнну машину хочеш. Чудово. А ти?
Лыжи.
Лижі. Будеш по снігу ходити кудись. Чудово. А ти чого бажаєш?
Я хочу базу щенячего патруля.
Зрозумів тебе. А ти чого бажаєш?
Я хочу воду куклу пускать, и появится одежда и старую куклу Лолу.
Чудово. Я тебе зрозумів. Що ж, малята, я бажаю, щоб всі ваші бажання виконалися. Щоб всі ви отримали те, чого бажаєте. Так, ну ми з вами трішки відпочили, трішки поспілкувалися. Давайте, може, ще потанцюємо?
Да.
Ану, вставайте.
Тільки, тільки, тільки зараз будемо танцювати тільки тими частинами тіла, які я буду називати. Добре? Якщо я кажу танцюємо всім тілом, всім тілом рухаємося. А якщо тільки, наприклад, обличчям, то тільки очами чи губами танцюємо. А тіло не рухається. А ну давайте спробуємо. Зараз тільки. Ну, танцюємо. А тепер тільки руки танцюють. А тіло не рухається, а руками танцюємо. А тепер знову танцюємо повністю. Отак, молодці. А тепер тільки, тільки очами танцюємо. Молодці. А тепер знову всім тілом танцюємо. А тепер животиками танцюємо. Як животиком, отак. Оп, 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 оп. І знову всім тілом танцюємо. А тепер тільки ліва нога танцює. Отак, ліва нога танцює, а тіло не рухається. Отак. От, а ліва нога танцює. А тепер права нога танцює. А тепер все тіло танцює. А тепер тільки голова танцює. І танцюємо. О! Да. Молодці, ще трішки зігрілися. Ну, малята, за те, що ви такі чемні, виховані, такі слухняні, такі гарні. Я бажаю, щоб все у вас було добре, щоб всі ви жили під мирним небом, щоб ви були здорові, щасливі. І зараз я б хотів вам дати невеличкі такі сюрпризики від Святого Миколая.
Так, сіли, сіли, сіли на
Тільки ви сідайте, будь ласка. Ми ж
І не забуваємо казати, яке чарівне слово?
Я.
Сюрпризик, а ви дякуйте.
такі невеличкі зайчики, солодощі, щоб зробити ваш день трішечки приємнішим. Тримай.
Дякую. Дякую.
Будь ласка. І тобі.
Дякую.
Будь ласка.
Будь ласка. І тобі, будь ласка. І тобі, моя хороша, будь ласка.
А игрушки будут?
Іграшки?
Додому принесуть іграшки. Кожному по замовленню.
Мне ляльку.
Ласка.
А мне единорог.
Будь ласка.
Мне принцессу Дисней. А мне а мне хочу единорог.
Ласка.
А я хочу куклу принцессы Дисней Покахонтас. А я Покахонтас.
Будь ласка.
А ты что хочешь?
Тримай, друже.
Дякую.
Будь ласка. О, невже скінчилися? Невже не вистачить більше? А ні, ще є. Будь ласка. І тобі, будь ласка. І тобі, друже, тримай. І тобі, будь ласка. Будь ласка.
І діти одразу зрозуміли – Миколай кличе їх творити радість у цьому році разом з ним.
Де темно, я запалю світ, в срібний час я несу людям казку і любов через вас.
Іду творю добро, не чекаю дяки, сію світло я, тихо без знаку, доброта мій шлях, а любов моя сила. Хто поділився хлібом, той вже скарб свій знайшов.
Хто обійняв у гніві, той зі мною пішов. Святий Миколай не десь у імлі, він у добрих людях на землі. Я приходжу без стуку до сердець і пісень.
Іду творю добро, не чекаю дяки, сію світло я, тихо без знаку, доброта мій шлях, а любов моя сила.
Там, де світло у дитині, там я в кожному кроці.
Іду творю добро в кожнім добрім слові. Миколай живе у любові, у любові. У любові.
Святий Миколай не десь у імлі, він у добрих людях на землі.